Доброго дня, чомусики! Розгляньте картину. Як ви вважаєте, хто як зимує? А зараз послухайте, як про своє життя говорять звірі. Та відгадайте, хто це говорить. Зроблю запас їжі на зиму, побудую надійне й тепле житло. Облаштую у хатинці або поблизу продовольчий склад. І спати не збираюся, і запасів робити не буду. Буду сидіти цілу зиму вдома. Спробую якомога краще пристосуватися до морозів і снігу. Готую теплу нору де-небудь у затишному, непримітному місці. Усі свої сподівання покладаю на прудкі ноги й тепле хутро, на витривалість і хитрість. Збираюся усеньку зиму проспати, тому восени наїмся досхочу, нагуляю жир. Сподіваюсь, ви здогадалися, хто так говорить. А зараз вам творче завдання. Намалюйте всіх тварин, яких впізнали. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші роботи.